Доброго дня, Україна! Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами власним досвідом. Був у нас незрозумілий шум в комбайні. Відверто кажучи, ми один рік не могли зрозуміти, що це таке. Воно то шумить, то не шумить, то шумить, то не шумить. Схоже на якийсь підшипник. Але ні, все перепробували, все супер. І в кінці кінців, друзі, ми знайшли, в чому була причина. І зараз покажу вам. Ну і, скажімо так, поділюся власним досвідом. Хтось прийде до свого комбайна, піде, подивиться на даний вузол і буде зрозуміло, в чому причина. Дивимося. Так, друзі, оце у нас виходить домолот, це зерновий угору пішов. Одна зірочка, друга зірочка, третя зірочка і вон четверта. Бачите, там прямо вироботка вон така по корпусу. Бачите, терло. Терло, терло. Прямо капітально. І оце вся причина, чого був цей шум. Вроді нічого і складного. Але це якось так, скажімо. Показую, чому воно під нагрузкою, під великою, цеп просто переміщується отак в сторону. Як би ви її не натягували, що б ви йому не робили, переміщується дуже-дуже важко. Просто дуже важко. І шкребе. Тільки обороти збавив, не шкребе. Якби шкребло постійно, тоді можна зрозуміти, то, скажімо так, і знайти причину з першого разу. А так не виходило. Так, показую, в чому була причина. А причина, друзі, дуже проста. Дуже проста. Як сюди вилізти? Бачите, кого в нас немає? Правильно. Загрузного шнека, який виходив вже в бункер. До речі, цікавий момент, як зробити, щоб в отакій позі був бункер. Це в мене є на майбутнє зробити плани, щоб він отак відкривався. І, допустимо, на соняшник була більша вмістительність. Вон, бачите, з тієї сторони такий крючок. Оце, друзі, Хтось піднімає, а хтось бере оту планку з пружинкою. Оту вон. Уй. І на себе отак трошки натягує. І тоді можете відкрити бункер в дане положення. Так. З тієї сторони відкручуєте отой газовий амортизатор. Знімаєте тягу, також вона висить вниз, бачите? Одна. Ну, а друга зараз стоїть прикручена он. Щоб просто вона не впала. Ото її знімаєте. Ваш помічник бере, піднімає ляду, ви знімаєте цю тягу і витягується шнек. Шнек просто витягується, нічого не потрібно, ні штопорних колець, там нема нічого. Взагалі там під шестигранник. Так, пішли дивитись на шнек. Так, друзі, і показую, що ми маємо. А маємо ми в такому ось стані шнек. Щоб ви розуміли, от приблизно я ось помітив, де воно должно було бути. І оце отак не вистачає. Получається, що терло воно в нас тільки тоді, коли був майже повен бункер. Відразу на це уваги ніхто не звертав, але в процесі, скажімо так, звернули увагу, що тоді, коли майже повен бункер, починає шкребти. Ну, <laughs> всім понятно, чого шкребло. Будемо робити зараз йому примітивну реставрацію. Нового нема. Якщо й відправляти свій на реставрацію, це по часу довго. Ніхто цього зараз робити не буде. Також дивлюся, він уже з реставрації, це не оригінальний. Ну та що, друзі, зараз будемо відновлювати. За допомогою проволоки п'ятерки, шістерки. Зараз покажу як. Дуже просто.
Так, друзі, ось показую, що виходить. Зразу зробили границі, як воно має бути. Відразу думав заварювати проволокою ну, оце пространство. Але знайшов он витки із шнека з ниви, із жатки. І кусочки вирізаю і варюю. Ну і так далі. Поступово цей отвір буде зменшуватись. Ух, страшний який. Тен-тен-тен-тен. Так, одна із процедур, без якої ніяк. Пилосос у нас керхер. І витягуємо кукурузу, тому що вона мішає надівати наш шнек. От і все. Не завівся комбайн. Думаємо, чи холодно, чи чого він не завівся. Вроді не холодно. Да, па? А в ітогі, як оказалось, пластмаса міцніша за метал. Покажи.
Та щас підожди. А, 19.
Да?
Да.
Протерло навскрізь. Могла статися біда. Якби пісяло на турбіну. Хто зна, чим би все це діло кончилось.
Молотимо, друзі, Піонер. От такі кабанчики. Неплохі. Волога 16. Ось дивіться, навіть нічого йому не робили, а воно випадає, дивіться, це зерно. Це ви. <laughs> Я в шоці. 68 тисяч. Бомба. Так, летить он уже. Газон. Ну, та й що, друзі, відремонтували шнек. Молотимо зараз кукурузу, очікуємо на машину. Але появилась нова проблема. Виходить, що коли майже повен бункер, ну, не знаю, може, щось із тріщоткою треба дивитися. Ну, після того, як наварив, ніхто нічого ні об що не черкає, зазор, в принципі, десь такий на карандаш між шнеком і корпусом. І виходить, тільки нагрузка велика, срабатує тріщотка і зупиняється зерновий. Ну, я думаю, що це в першу чергу, можливо, проблема і в тріщотки, треба подивитися. Ну, а там <laughs> да, навіть не знаю. Така відремонтували, приїхали, все чітко, повен бункер клац, зерновий став. Вигрузили, рушив. Нормально. Другий раз та сама історія, тільки не вже не рушив. Прийшлося знімати цеп, руками прокручувати, відкривати зерновий і зсипати з нього зерно. Ну, пишіть, коментуйте, в кого які є думки. Можливо, треба було оставити більший зазор між шнек, ну, між корпусом і витками.
Не знаю, який должен бути заводський, <laughs> скажімо так. Ну, а так, в принципі, нічого, нормально. Кукурузка Піонер сипе під сотню. 68 тисяч люди сіяли. Непогано. Так що всім пока. Ставте лайк, кому сподобалось. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть, коментуйте. Бо дійсно якась така проблема незрозуміла. Вроді все нормально. <laughs> І в свою чергу і ненормально. Якось так. Всім пока.